Говоримо про те, що таке накопичувальна пенсія, як вона працює і які ризики. Нагадаємо, що пенсійна система України складається із трьох рівнів – солідарного, обов'язкового накопичувального та недержавного пенсійного забезпечення. У такому вигляді систему започаткували ще у дві тисячі четвертому році, ухваливши закони про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і про недержавне пенсійне забезпечення. Але у Верховній Раді ще не ухвалили формального рішення щодо старту накопичувального. Втім, у жовтні двадцять третього року міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович в інтерв'ю виданню Forbs повідомила, що у міністерстві планують завершити підготовчий етап для запровадження обов'язкової накопичувальної пенсії до дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це ми і поговоримо далі. З нами на зв'язку Сергій Коробкін, експерт з пенсійних питань, колишній працівник пенсійного фонду і оглядач у газеті «На пенсії». Пане Сергію, раді вас бачити.
Доброго дня.
Добрий день.
Пане Сергію, давайте поговоримо про те, що таке накопичувальна пенсія, які її принципи, як вона працює.
Ну, дійсно, з цього треба почати. Є у нас нині солідарна система, тобто людина працює, сплачує податки в загальний, так би мовити, бюджет, і потім, якщо хтось досягає пенсійного віку, то має право з цього бюджету отримувати частку своєї пенсії. Що таке накопичувальна система? Дійсно, вона в законі у нас прописана ще з четвертого року, з дві тисячі четвертого, але за двадцять років жоден уряд так і не спромігся остаточно її ввести. Накопичувальна система передбачає, що ваш податок йде не до загального бюджету, а йде на персональний рахунок людини. Тобто це щось на кшталт депозиту буде в банку. Частина податку пенсійного йде в солідарну систему, тобто в загальний бюджет, а частина йде на ваш персональний рахунок. Накопичується протягом життя і потім вам з відсотками має виплачуватись. Плюс такої системи ще в тому, що цей е, персональний рахунок, тобто він може передаватися в спадок. Якщо людина померла, не дожила до пенсії або тільки вийшла на пенсію і не встигла там її отримувати ще десять-двадцять років, то ці кошти можуть передаватися дітям, онукам. Тобто в цьому є така цікавинка. Але інше питання – це економічні чинники і взагалі наскільки сьогодні в нинішніх умовах реально цю систему ввести. Оце якщо коротко, якщо зрозуміло, сподіваюсь, про що мова.
От, власне, наскільки в нинішніх умовах реально цю систему ввести? Міністерка соціальної політики Жолнович каже, що підготовчий етап е, до запровадження ось, власне, цієї накопичувальної системи е, завершений. Е, наскільки зараз, ми не знаємо, коли завершиться війна, реально перейти на цю систему, чи що, що може стати на заваді?
Ну тут ну, на, на, насамперед це економіка, тобто це гроші. Як я вже зазначив, жоден уряд впродовж двадцяти років останніх не зміг запровадити остаточно цю систему, хоча вона навіть прописана в, в, в законодавстві. А потім, коли були експертні обговорення, ну, протягом останніх кількох років був один законопроект, його потім відхилили, самі ж його автори ну, не змогли остаточно домовитись. Вийшла нова версія, вона опрацьовується. Навіть кажуть, ну я чув експертні обговорення з цього приводу, навіть якщо е, ухвалять закон, е, то потрібно ще потім рік або навіть два, щоб остаточно ухвалити ще підзаконні акти, тобто додаткові рішення Кабінету міністрів, там, де може бути ще до ста нормативних документів, яких потрібно ухвалити, підготувати інфраструктуру і таке інше. А це одне питання підготовче, а друге питання – це все ж таки питання економіки, де взяти гроші. Ну, тобто вони ж не можуть взятися, якщо ми беремо податок, який сьогодні є єдиний соціальний внесок, вже треба сплачувати, де брати цю частину податку на накопичувальну пенсію? Чи урізати цей податок існуючий і частину від нього відкладати там в накопичувальну систему? Тоді нинішніх грошей не буде на щось вистачати, хоча їх і так не вистачає. А, або запроваджувати новий податок. І, в принципі, в проєкті, який був, останній накопичувальної системи законодавства, там передбачено, що перші, перші там три роки держава буде допомагати людям накопичувати, тобто по максимуму, щоб не лягало це на роботодавців, не лягало на людину, то держава має частину сама від себе додавати в цей накопичувальний фонд, надавати, ну, наповнювати ці рахунки людей. Але ж ми знаємо, що сьогодні колосальний дефіцит бюджету і поточні пенсії нема з чого виплачувати без міжнародної допомоги. Тому як запровадити це дуже складно на, на сьогодні. Це одне питання. Друге питання, в принципі, накопичувальна система має працювати як? Тобто, ну, нема гарантії, що ці гроші не пропадуть а, за двадцять років. Тобто ми можемо відчути результат від накопичувальної системи лише за багато років. Тобто двадцять-тридцять років має пройти, щоб ми зрозуміли, чи вона працює і наскільки гарно працює. Чи гроші збережуться, не те, щоб їх примножити, а хоча б, щоб їх не з'їла інфляція, чи не будуть вони вкрадені і таке інше. Хоча в теорії сама, сама система, вона цікава, вона працює в багатьох країнах світу, хоча і не у всіх країнах вона прижилася.
Тобто, коли ці гроші будуть накопичені на рахунках, їх треба кудись вкладати, щоб вони давали відсоток. А куди їх вкладати, ну, сьогодні в умовах війни не зрозуміло. Хоча оптимісти кажуть, що коли війна закінчиться, то країна почне відновлюватись, буде куди вкладати, робити інвестиції, і за цей рахунок можна акумулювати швидко ось ці первинні накопичення.
Пане Сергію, дякуємо щиро за експертне пояснення. Дякуємо за те, що долучилися. Це був Сергій Коробкін, експерт з питань е, пенсійних питань, колишній працівник пенсійного фонду і оглядач у газеті «На пенсії».